Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, 13 листопада, відзначається Всесвітній день добра. Сьогодні ми проговоримо про добро. Що ж це таке доброта? Доброта – це вчинок, дія, стан. Добрим бути просто чи не просто? Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє. Доброта, як сонце, гріє. Доброта – це про щедрість. Доброта – це про привітність, про допомогу, ласку та прихильність, про співчуття, любов, повагу, чуйність. Головні правила доброти. Допомагайте тим, хто цього потребує. Не будьте жадібними, жалійте інших, вибачайте, шануйте і поважайте працю, поважайте старших та своїх батьків. У доброї людини завжди гарний настрій, їй завжди легко. Також вона радісна, весела, і їй хочеться ділитися радістю з усіма. Також добра людина помічає красу оточуючого світу. Цікавий факт. У людей, які роблять добрі справи, кращий імунітет та вони менше хворіють. Прислів'я та приказки про доброту. Від добра ніхто не тікає. Добре діло роби сміливо. Добро роби, добре й буде. Доброму всюди добре. Світ не без добрих людей. Дуже дякую за увагу, малята. До побачення. Бажаю вам гарного та доброго дня.